Добрий день, дорогі діти, шановні гості! Сьогодні ми зібралися в читальній залі дитячої бібліотеки, щоб відзначити найочікуваніше свято всіх дітей, яке День Святого Миколая. Майже у всіх народів є звичай, що діти вночі на Святого Миколая отримають всякі дарунки. Велика тоді втіха. Цей гарний звичай основується на житті Святого Миколая. У нас в Україні все відбувається тихо-тихо. У ніч з 18 на 19 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай. І так само нечутно кладе під подушки або у черевички сплячої малечі жадані дарунки. І що характерно, саме ті дарунки, які собі намріяли слухняні дівчатка і хлопчатка. А що чекає неслухняних дітей? Ну, таких в Україні геть мало. Якщо трапляються, то їм дістається різочка, але тоненька і недовга. А якщо мама й тата дуже попросять Миколая, то крім різочки святий все ж покладе бодай цукерку чи мандаринку. Отже, із тих далеких часів, з доброти людської, прийшло до нас свято Миколая. Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше з усіх. А зараз перед вами виступлять учні 3 класу школи номер 1 імені Василя Гренджі-Донського з класним керівником Алла Олегівна Григорів. Гришко. Запрошую вас, дітки.
Жив колись давно на світі, десь в Азії юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак, бідним дітям у потребі дарувати він любив. Це добрий Миколая полюбив, став єпископом всезнаним Миколай і добре жив, особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз на рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки та любов.
І так щоразу, діти, нам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
Холодно на дворі, холодно намело багато снігу. На кінець то діти милі, ви діждались тої хвилі, що з небесного престола зійде пресвятий Микола. Темна нічка за шибками, сніг біленький мерехтить, небеса блистять зірками, десь дзвіночок гомонить. Миколай вже поспішає, а з ним ангели малі. В кожну хату він загляне, бо дарунків хочуть всі.
Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю.
Завітай до неї, Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до нас, малята, приходить святий Миколай.
Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через не гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Радив я митись, бути чесним, не лінитись, але мама уже Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до нас, малята, приходить святий Миколай.
Ще До ручки я складаю, святий Отче Миколаю, в ній я до усіх, усіх, всіх прийди. До усіх, усіх, усіх прийди. Миколай приходить, подарунки загортає всі пісні. До мами, до тата і до нас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельській пісні. До мами, до тата і до нас, малята, приходить святий Миколай.
Та не лише святий Микола сходить з небесного престола, з ним і ангели бувають, що святому помагають.
А іще таке буває, що услід за Миколаєм з пекла чортик утече. Всім неробам, пустунам, злодіям і брехунам він дарунків не дає, тільки різок принесе.
Раз, два, Максим. Присідаємо. Ручки. Стали. Максим, серйозно.
Нечемних діток хочете зустріти? Не намагайтесь, в нас нема таких. Ану мерщій від хати, нічого вже гомоніти. Шукайте далі, тут Немає злих. Бо вже спішить до нас святий Микола. Всім людям ласку він несе від Бога. В швидкій небесній колісниці в дорогу вирушає він. На землю, назустріч з дітлахами, щоб благословення дати їм. Хто чемний був і був слухняним, тому дари небесні будуть дані.
І був слухняний. Даринка, стань на місце. Даринка, на місце. Ставай на місце.
Нічка
Даринка. Посередині вони слова говорять. Посередині. Посередині.
Ти записує? Я сама відключила.
Голосно. День вам добрий.
День вам добрий, день вам гарний, але трохи незвичайний. Ось нині ваш долинув до Господа, в оркестрі неба зоря засяяла, так треба.
Росли ви чистими,
Аби росли ви чистими і добрими,
і добрими, і щедрими, і вірними, що
і щедрими, і вірними, щоб тішилася вами вся родина, щоб користь мала з вас і ненька Україна.
будьте добрі, завжди щирі.
Будьте добрі, будьте добрі і завжди щирі, живіть в злагоді і мирі, мамі й татку помагайте, менших себе не чіпайте, вчителям у поміч будьте і мене ви не забудьте. Швидко мчиться час у лік, знов прийду я через рік на велике світле свято. З Миколаєм вас, хлопчики й дівчата.
Ставай в сторону сюди. Миколайчик. Прошу. Даринка.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, а сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая.
Даринка, знімаєш?
Прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку ляну і від Миколая подарунок з радістю дістану.
Тарасик, добре. Може, і було б Наталка підставить. Наталка й заспіває. Не видно. Мама зараз
Ходи по землі, святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ось таку невеличку композицію музично, музикально-танцювальну, музично-танцювальну підготували учні 3 класу для вас усіх. Ну, і я хочу вам, дітки, побажати всім, і тим, хто виступав, і тим, хто нас сьогодні слухав. Прислухайтеся до тих слів, які були сказані тут сьогодні. Будьте чемними, слухняними, добрими, як Святий Миколай. Слухайте маму, слухайте своїх вчителів, слухайте всіх батьків. Будьте слухняними, чемними, добрими. І не було ще такого, щоб Святий Миколай не прийшов і не приніс подаруночок. Підніміть руки, кому минулого року Миколайчик приніс подаруночок?
Це мене тішить, отже, ви дійсно чемні, слухняні, слухаєтеся і цього року також отримаєте подаруночок. Не забудьте ввечері, що треба зробити. Сьогодні ввечері що треба зробити?
Покласти Покласти чобіток.
Почистити чобіток і залишити під віконечком.
Нам. І листівку.
Бажаю вам усім гарних, приємних подарунків.
Дякуємо. Дуже вам гарно, дітки, дякуємо за чудовий такий виступ. Ми впевнені, що ви точно дістанете подаруночки від Миколая. А ви теж слухали і також дістанете подаруночки. А чи знаєте ви, хто такий Миколай? Що він? Знаєш, то розкажи, будь ласка.
Кажи, Миколку, кажи. Голосно.
Давай я розкажу, добре? Тобі допоможу. І малечі, і дорослі, звичайно, всі знають. Щороку приходить він у кожну господу з миром і дарунками. Для дітей стає чарівною казкою, коли невидимий з'являється вночі і кладе під подушку або в черевики такі бажані гостинці. Але хто ж той такий святий гість із неба, на котрого так чекають діти? Я вам розповім коротеньку легенду, а більш детально розкаже вам священик, який то точно знає. Легенда оповідає, що у дитинстві ріс Миколай у заможній родині, горнувся хлопчик до бідних, нужденних, скривджених, голодних та калік. Він змалку щиро молився і просив у Господа справедливості, миру, добра, прощення, милосердя. Вдачею був тихий, незлостивий. Коли він часто виходив на вулицю погратися з дітьми, то це були діти небагатьох батьків. Микола їх жалів, але не знав, як допомогти. Ось одна із історій про святого Миколу. Стояла глибока осінь. Миколка знав, що багато дітей у їхній околиці живуть бідно, у голоді і холоді. От родина старого Олександра, наприклад. Мати хвора, а Петрусь не має взуття. Мала Софійка вранці збирала на дорозі ломаччя, щоб було чим затопити в печі. Увечері Микола тихо-тихо, щоб слуги не бачили, подався до комори. Набрав торбину борошна, налив пляшечку олії, набрав повні кишені яблук. Відшукав у своїй скрині пару нових шкарпеток, нові постоли. Все це склав у велику торбину і сховав під своїм ліжком. Коли в домі всі поснули, він тихенько вислизнув із ліжка, пробрався до Олександрової хатини, поклав там торбину і чкурнув додому. Вранці старий Олександр не міг натішитися щедрими дарунками, але хто це міг зробити? Кому подякувати? З того часу Миколка часто робив такі дарунки бідним сусідам. Люди молили Бога за невідомого, який їм допомагав, та ніхто не здогадувався, що то був Микола.
Але все ж таки найкраще про Святого Миколая розповість священник Свято-Покровської церкви Василь Челеняк. Запрошуємо вас до слова.
Доброго дня, дорогі дітки, вчителі. Я радий за те, що я тут присутній з вами, тому що всі ви вірите, що Миколай приносить подарунки, і кожен із вас майже цілий рік чекає, що буде таке свято, і кожен з вас чекає, що буде в мене якийсь прекрасний подарунок. Якщо брати із життя Святого Миколая, то він жив дуже-дуже-дуже давно, в третьому столітті. Це була Мала Азія, сьогоднішня Турція. Він народився у благочестивій, побожній сім'ї, де і його батько, і його мати були віруючими християнами, які любили Бога. І, звичайно, ту любов, яку мали його батьки до Бога, вони привили ту любов і малому Миколаю. Він був такий точно, як і ви. Він народився в такій точно сім'ї, як і ви. Але він ріс добрим, він знав, що потрібно молитись і ранком, і вечором. Я би з вас хотів запитати, а ви часто рано молитесь чи ні?
Ну, то просто буду стояти.
Всі молодці. Ну, і він ріс, і, звичайно, він теж ходив в школу, так як ви ходите. І що ми знаємо з його життя, він добре вчився. Потім він хотів, щоб більше присвятити себе Богу. Він хотів більше любити Бога. І святе життя нам говорить, що він пішов навіть в пустелю і там довгий-довгий час молився. І потім прийшов у місто, де його ніхто не знав, ото за нього вже забули, і він стає єпископом, тобто головним священником на ту область Мирлікійську. Він стає єпископом і, ставши єпископом, головним священником на область, він знов старається допомагати діткам, старається допомагати нужденним і старшим людям, старим людям, які на той час жили в злиднях. Тобто кожен із нас має брати приклад із Святого Миколая, допомагати всім, допомагати і старшим, і меншим. Не просто, що ми прийшли, поставили чобіток, і все добре, в нас є подарунок. Але ми маємо брати приклад із Святого Миколая, робити добрі справи, поважати своїх батьків, поважати своїх вихователів.
Тоді дійсно ми будемо жити із Святим Миколаєм. Якщо порівняти образ Діда Мороза і образ Святого Миколая, то є велика різниця, тому що Святий Миколай – це людина, яка робить добрі справи, з якої можна брати приклад, яка жила при своєму житті, яка була така точно, як і ми, і робила добрі справи. І я всіх вас, дорогі дітки, закликаю теж робити добрі справи, поважати старших, любити ближніх. І зроблю великий акцент на Божій заповіді, де говориться: шануй батька і матір твою, і довге, і благословенне життя твоє буде на цій землі. Якщо ви будете любити, поважати батька, матір свою, слухати їх, а взагалі вони вам тільки хочуть добре, то тим самим ви будете, так би мовити, прирівнювати себе і показати приклад, робити приклад, який робив Святий Миколай. Я ще і ще раз всіх вітаю зі святом, прекрасний був виступ. Дай Бог вам всім здоров'я, кріпості. І я впевнений, що через класну керівничку, хто тут виступав, дістане такий маленький подарунок. Всіх вас, спаси Господи, дякую за увагу.
А дітки, чи знаєте, що є така пісенька про Святого Миколая, якою можна заслужити милість святого? Ви знаєте? Знаєте, таке «Ой, хто, хто Миколая любить». Знаєте? Ну давайте заспіваємо. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай. Ви дуже... Що за диво? Миколай уже приніс подаруночки. Для виступаючих ви дуже старалися, він зразу побачив.
Та, і передав.
О, ми вам дуже дякуємо, дітки, що ви виступали і були дуже чемні. Який Миколай хороший, він зразу побачив, не чекав вечора, бо знає, що в бібліотеці ми спимо. Да? А ви спите вдома. А вас, ви, які слухали дуже чемні, а ми вас пригостимо цукерочками. Гаразд? Домовилися? Наслідуємо і ми добро і вчинки Миколая. Нехай це свято стане для нас святом милосердя, святом добри, прощення, любові до ближніх. На цьому наше свято закінчується. До нових зустрічей! Дуже вам гарно дякую.